Для пацієнтів до 250 кг вгору, вниз можна рухати таким ось чином.
Завідувач нейрохірургічним відділенням обласної лікарні імені Скліфосовського Михайло Тончев демонструє сучасний ангіограф – цифровий рентген-апарат, придбаний для нової операційної. З його допомогою діагностуватимуть пацієнтів з гострим мозковим інсультом та іншими патологіями судинної системи, кажуть у лікарні.
Він зроблений безпосередньо для лікування пацієнтів з геморагічним інсультом, ішемічним інсультом, вадом розвитку судин головного мозку. Фактично він дозволяє пролікувати майже весь спектр цих захворювань.
У разі виявлення у пацієнта порушення кровообігу або інших патологій, медики за допомогою ангіографа зможуть виконувати лікувальні маніпуляції, говорить Михайло Тончев.
Це фактично рентген-установка, яка може знімати зображення людини і відцифровується, проходить певну стадію обробки. Цей апарат дозволяє зробити, наприклад, комп'ютерну томографію. Пацієнт, який лягає на стіл, ми можемо, не знімаючи зі столу, зробити КТ. Його не потрібно вести там в інший корпус або на інший поверх. Плюс дозволяє зробити 3D-моделювання судин головного мозку, з'ясувати, де сама причина, і дозволяє зробити безпосередньо саму операцію.
Це не перший ангіограф на Полтавщині, проте жоден не має такої якісної 3D-проекції, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, для належної роботи цього апарата збудували спеціалізоване приміщення.
Саме обладнання коштує майже 40 мільйонів гривень. Це були кошти Всесвітнього банку. Міністерство охорони здоров'я зі свого боку долучилось, щоб доставити цей апарат сюди в Україну. А з боку обласного бюджету ми виділили майже 32 мільйони гривень для того, щоб збудувати, спроектувати це приміщення. А крім того, залучались кошти самої обласної лікарні. Це приблизно 1,5 мільйона гривень.
Одна з умов надання такої техніки – фахівці, які б із нею працювали, говорять на презентації обладнання.
Вже пройшли 6 хірургів навчання, отримали сертифікати і можуть працювати на цьому обладнанні.
Окрім основного приміщення, де знаходиться ангіограф, є ще й пультова.
Давайте пройдемо, може, в пультову, я там покажу, як це виглядає безпосередньо на екрані. От у нас таким чином буде виглядати комп'ютерний томограф.
А проміжний пункт між операційною та стаціонарним відділенням – палата пробудження.
Для того, щоб пацієнт під спостереженням, під моніторингом прокинувся, вийшов з наркозу, простими словами, стабілізувалися його життєві функції, і далі він готовий був для переведення в відділення загального профілю.
Наявність такого обладнання в області – неабияка перевага, адже інсульт молодшає, говорить Михайло Тончев.
Молоді люди попадають, в тому числі вік найменший, на жаль, від 4 років.
Ну, там генетичне захворювання було. Перед цим у нас найменша пацієнтка з інсультом була 16 років.
Щорічно третина пацієнтів із судинними патологіями потребують лікування саме за допомогою такого ангіографа. Серед них не тільки жителі області, а й внутрішньо переміщені особи та мешканці інших регіонів.